Всім привіт! До вашої уваги лот це мікс LED ламп бренду Livarno. В лоті є безліч різних варіантів для будинку, такі класні прикрашати ними кульки. Вони працюють на батарейках. Тут зображено, як воно виглядає. І комплект йде тут в складеному вигляді, його потрібно просто кульки розікласти. Сюди закладається така штучка, включається, і воно так класно працює від розетки. Є вуличних багато фонарів, які працюють від денного світла. Вони заряджаються від сонця і вночі вони працюють. Їх можна вимикати вручну та вмикати. Такий є варіант. Такі менші, більші, на будь-який смак. Також є лампочки звичайні. Теж вони в різних розмірах, різної форми такі цікаві. Є по одній одиниці, є по три штучки в коробочці. Такі більші є. Всього в лоті сорок штук. Також тут присутні настільні лампи, вони в двох варіантах. Така кріпиться за допомогою такої прищепки до столу і така звичайна, що стоїть. Також є такий кімнатний світильник, він на стінку кріпиться в такому стильному білому кольорі. Собівартість однієї одиниці сто тридцять одна гривня, а вартість лоту п'ять тисяч двісті тридцять гривень. Цей лот можете вже замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші канали, ставити вподобайки та слідкувати за новинками. Всім дякую, заробляємо разом!